Короче, ми з Вурдалаком маскируємо машину зараз. Це під Кліщіївкою. Бо в'їбуть підараси, бля. Ой, вибачте, я не матюкаюсь. Вовасик ничкарить. Щоб петухи не ввалили машину, тому що нам добрі люди її дали. А ми майно бережемо. Скажи, Вурдюк? Ми до майна дуже бережно. Короче, тут під Кліщівкою якісь обострились эти орки очень. Как говорит мой брат Вурдалака, они обострились. И все, и чешем на свою позицию. Палыч, подяка за машинку. Бачиш? Бережемо. Короче, дорога. А це вокруг, короче, ці посадки, ліса, тут де наші, де підери. Ну, короче, така війна.